Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, перед початком засідання виконавчого комітету прошу вшанувати пам'ять наших героїв загиблих хвилиною мовчання. Дякую, присідайте. Шановні члени виконавчого комітету, відеозйомка засідання виконавчого комітету буде проводитися з тих питань, які можна оприлюднювати на офіційному сайті міської ради. На двадцять четверте позачергове засідання виконавчого комітету прибула більшість з виконавчого комітету, шістнадцять осіб, тринадцять осіб відсутні з поважних причин. Тож засідання є правочинним. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи виконавчого комітету? Надійшла пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, до порядку денного виконавчого комітету внесені п'ять питань, включаючи різне. Порядок денний вам розданий, є необхідність його зачитувати? Немає. Пропонується проголосувати за основу порядку денного. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, не буде нічого, у нас доповнень, нічого до порядку денного, пропозицій нічого не буде. Давайте в цілому тоді за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Пропонується доповідачам до п'яти хвилин, виступаючим в обговоренні до трьох хвилин. Засідання провести за тридцять хвилин. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про затвердження складу комісії та положення про роботу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Нікітенко Леся Миколаївна.
Шановні члени виконавчого комітету, на минулому черговому засіданні виконавчого комітету затверджувалося рішення про створення комісії про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Дане рішення було опубліковано на сайті міської ради, воно перебувало там п'ять робочих днів, і в період цих п'яти робочих днів для того, щоб надали пропозиції члени громадських організацій до включення до складу комісії, надійшло три заяви.
Е, Це заява Чешко Людмили Миколаївни, член громадської організації «Ветеран Хорола», е, Ломоносова Василя Миколайовича, член громадської організації Організації ветеранів, Хоро- е, ветеранів Чорнобиля у Хорольській міській територіальній громаді Лубенського району Полтавської області та Петраш Тетяни Іванівни, голови, голови громадської організації людей з інвалідністю. Е, Тому е, дотримано м, певні критерії цього складу і м- м- можна його затвердити. Дозвольте зачитати вам проект рішення. Виконавчий комітет міської ради вирішив затвердити склад комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Додаток один. Друге. Затвердити положення про роботу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на території е, на тимчасово окупованій території, додаток два. Третє. Встановити, що повноваження тимчасово відсутніх у зв'язку з відпусткою, відрядженням, тимчасовою втратою працездатності тощо членів комісії здійснюють особи, на яких покладено виконання обов'язків останніх. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича. І далі склад комісії. Місніченко Валентин Олексійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, Карманська Яна Юрівна, начальник відділу з питань комунального і власності житлово-комунального господарства та благоустрою виконавчого комітету Хорольської міської ради, Панченко Віта Віталіївна, завідувач сектору з питань надання реабілітаційних та соціальних послуг е, соціальної інтеграції осіб з інвалідністю відділу соціального захисту населення Хорольської міської ради, Тарабан Марина Олегівна, начальник відділу правового забезпечення та утримання персоналу виконавчого комітету Хорольської міської ради, Чигир Тетяна Олександрівна, начальник відділу з питань містобудування, архітектури та цивільного захисту населення виконавчого комітету Хорольської міської ради, Левченко Ірина Олександрівна, головний спеціаліст сектору з питань забезпечення ре- реалізації ветеранської політики та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, відділу соціального захисту населення Хорольської міської ради, Петраш Тетяна Іванівна, голова громадської організації людей з інвалідністю, Ломоносов Василь Миколайович, член громадської організації Організації ветеранів Чорнобиля в Хорольській міській територіальній громаді Лубенського району Полтавської області, Чешко Людмила Миколаївна, член громадської організації «Ветеран Хорола». Е, Хочу зазначити, що на першому засіданні м, е, ці- е, цієї комісії буде визначено голову комісії, заступника голови комісії та секретаря комісії.
Нема запитань?
У мене є, Леся Миколаївна, оце вчора якраз мені телефонували. Це стосовно там великі виплати з державного бюджету їм даються, так?
Е, Це м, право на отримання житлового вау- ваучера на два мільйони гривень матимуть е, внутрішньо переміщені особи зі статусом особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій. Поки що такі категорії.
Я за- тільки дві категорії вказали, да?
Тільки дві категорії.
А для чого в ЦНАП вони пишуть заяву, правильно?
Так.
І проконсультуватися там, чи мають, чи не мають право або в ЦНАП, або до вас.
В ЦНАП вони е, мають право обов'язково подати, а потім онлайн це все буде розглядатися на рівні міністерства.
Якщо просто В П О, то е, не можна так не.
Там статус не по- я думаю, що статус навіть не дозволятиме далі.
Це в самій, пос- в самій постанові вказано.
Да, да, да.
Дякую.
Нема більше запитань? Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І в цілому, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче питання. Про облаштування місця для тимчасового паркування автомобільного транспорту. Чигир Тетяна Олександрівна.
Пропонується такий проект рішення: погодити громадянину Кабаковському Руслану Юрійовичу облаштування місця для тимчасового паркування автомобільного транспорту розміром чотири на тринадцять метрів біля будинку номер тридцять вісім по вулиці Михайла Полонського, тридцять вісім, місто Хорол, згідно схеми, що додається. При проведенні робіт забезпечити дотримання правил благоустрою Хорольської територіальної громади. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття.
Запитання немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче питання.
Одну секундочку, Тетяна Олександрівна, а гуляку вже ми давали вже, так? Да? Це що робиться? Це було.
Е, Слідуюче питання. Про встановлення тактиль- тактильної металевої плитки. Тетяна Олександрівна.
Погодити А Т «Полтава Банк» встановлення тактильної металевої плитки в кількості чотири штуки розміром тридцять на тридцять на п'ять сантиметрів перед входами, що ведуть до відділення «Полтава Банк» по вулиці Незалежності, двадцять три, міста Хорол, згідно доданої схеми. При проведенні робіт забезпечити дотримання правил благоустрою Хорольської територіальної громади. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття.
Запитання немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче питання, питання різне. У кого які будуть запитання, пропозиції, оголошення?
Да, да, да. Я тільки мені скажи, що зразу наберу, я поставлю.
Немає? Що ж, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу. Засідання вважається закритим.